Друзі, підписники, камради, українці, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас <clears throat> вісімнадцяте травня. І вибрались ми нарешті на коп. Давно, друзі, вже не копав, нема можливості як такої. Це зараз час такий. Коротше, вибрались ми сьогодні в ліс. Ось така дорога за мною йде. І будемо пробувати щось шукати. Надіємося, знахідки будуть. Тут, друзі, <clears throat> були по середньовіччю якісь монети. вісімнадцяте століття Понятовський. Щось може по Київській Русі має попастися. <clears throat> По бронзі може попастись, надіємося. Все, звісно, вибито, але, друзі, надіємося, щось буде. Не забуваємо, що в країні війна, підтримуємо нашу армію фінансово, молитвою. <clears throat> І все буде Україна. А ми будемо пробувати щось знайти. Сьогодні нас, нас троє, типа один екіпаж. На жаль, багато хто відморозився їхати зі мною. Але зараз приїдуть ще камради, по ідеї мають приїхати. І будемо пікати. Так що, друзі, ліс великий і день великий. Надіємося, щось вилізе.
Друзі,
Такі хащі, ямка. І вже є знахідка. Дивіться, яка монетка. Певно, що радянська. А може і ні. Та ти що, німецька? Земля трохи суховата. О, дивіться. Яка файна. Прекрасно. Десять. Десять рейпфенінгів. Рейхпфенінгів. Ось така монетка. Прекрасно. Супер. Забираємо. Друзі, наступна знахідка. Два гелера. Ось так. Ліс радує. То є файно. Тому йдемо далі. Друзі, чіткий поверхностний сигнал. Монетка. Певно, динарик. Шуткую, звичайно. Це, певно, буратинка.
Може навіть і не боратинка. Якісь букви є. Ні, не боратинка, друзі. Та ти що? Це взагалі серйозна монета. Та ти що? Зараз я трошки почищу її. Взагалі сильний ліс. О, це польська. Так, друзі, монетка в мене цікава. Ну давай. Фокус не хоче ловити. О, бачите? З короною. Певно, що цей якийсь цей Станіслав Август, певно, що або Августовстий. Якийсь маленький півгроша. Чи що мідних. Така файна монетка. Ну, друзі, то вже не два гелера. Тому забираємо. Дивіться, яка знахідка. Зразу вон біля тої монетки. Щось бронзове, бачите? Таке як фібула, але то не фібула. Капець цікава знахідка. Ну, бронза. Цікаво. Дуже цікаво. Хто знає, що це, підкажіть. Був у мене сигнальчик. Дивіться. В гілці, в патикові. Бачите, я його вже роз, розламав отут. Вон друга частина. Дивіться. І вон щось там є. Тупо всередині. Що що? Ні. Коротше, друзі, але то певно шрапнель. Зараз побачимо. Коротше, друзі, витягнув я з тої гілки сигнал і ось, бачите? Якийсь оплавок, певно. Але бронзовий, походу. Цікаво. Друзі, дивіться, як камрад працює тим рискаликом. Нарешті. Це твій перший?
Так.
Друзі, подивіться на цю красу. Та ти що?
Ось такої глибини.
Ось такої глибини. Ось такої вишини. Друзі, а саме головне, що він ціленький. І вушко ціленьке. Добре, що вже знайшли, бо такі ми вже ходимо нещасні по тім лісі, що то страшне. Тепер у нас є мотивація. Хоч якась. Файно, друзі, але файно. Коротше, будемо зараз шурфити, тому що.
Свинцевий.
Тому що там є ще, певно. Бачите, бронза, вона така прекрасна знахідка. Друзі, прекрасна. Супер. Ось, друзі, такий лісок у нас. Пікаємо помало. І в мене випадає монетка. На жаль, Вбита буратінка. Але все рівно знахідка. Забираємо. Красота. Є знахідка. То не кельт. Ну, але вже не такий шмурдяк. Друзі, монета. Монета. Певно, що крейцер. Ну. Цікаво. Красота. Орел є. Щоб стан бажав бути кращий. Було би супер. Ну нічого, забираємо, що маємо. Ямка. Глибоко не міг викопати довго. Друзі, є монетка знову ж. Два грошика. Польща. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. А в напарника теж шайба випала. тридцять перший рік, стан бомба. Що там? Буває, друзі, ж таке. Купаєш сигнал. І дивіться. <laughs> На лопаті монетка. Цікаво. Ой, коли ж то срібло вже буде. Да. Так. Це у нас щось по гелерах чи ні? Та так, а що це може? Або по грошах. Ні, гроші. Монетки є, друзі. О, да, знову два грошика. Ось так, друзі, копаємо ми ось в таких чагарниках. Джунглі. Реально джунглі. Ну, але, друзі, є серйозна знахідка. Дивіться. Як ви думаєте, що це таке? І мені цікаво. Що це могло бути? Хто знає, підкажіть. Бо я в такі речі зелений ще. Що це може бути, не попадалось мені ще такого приблизно. Якась, може, відкривачка. Щось таке непонятненьке, друзі. Ну, цікаво. Якась крутська може. Ну, знахідка цікава однозначно. Тому забираємо. Пікаємо, там ходить камрад десь. В цих абазах. Все. Нічого не видно навіть.
Капець. Камрад, ти де? Десь там є. Друзі. Хоба, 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 хоба. Єсть. Є знахідка. Кусок хрестика. Бачите? Як би там не було, то теж знахідка. Ну. Ось така. Забираємо.
Так, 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 так.
Що це у нас? Не знаю. Що це у нас? Можливо, якийсь щиточок персня. Непонятно. Але забираємо.
Так, друзі, ось і підійшов наш коп до завершення. На жаль, у одного камрада тільки дві монетки. Оце другий камрад. Трошки накопав. Основна знахідка сьогодні в нього це кельт. Мега прекрасна, друзі. Знахідка суперова. І в мене от монетки різні. Всякий такий шмурдяк. Ось так, друзі. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. Всім мирного неба.